Всім привіт! З вами знову Юрій і Житомирський міні-трактор. Показую наступне замовлення. Житомирська трьохточкова навіска на перевернуту К П П. Ну, ось робимо такі навіски. Раніше була на профтрубі, зараз перейшли метал десять-дванадцять міліметрів на бокових щоках. От, е, нижні тяги теж ось з такого металу зроблені. От, прицепна серга. Клієнт ще замовив перехідник під автомобільне яблуко. Ось таким чином ми його робимо бистроз'ємний, щоб він ставився сюди. Тобто треба знаряддя прицепити, треба прицепа прицепити, раз, два. Також в навіску, в комплект навіски входить центральний гвинт, бокові тяги, нижнє кріплення, ось так буде, нижнє кріплення до чулків навіски, два пальці, цепки нижні і е, е, рычаг підйому, чи механізм підйому навіски ручний. Подйомник, рычаг і тяга входить в комплект. Ось такий комплект. Ми виготовляємо, за потреби відправляємо, а чайки кричать. Вон літають, чайки, дивіться, як літають у нас тут. А ми трохи працюємо. Кого цікавить замовлення такого комплекту, телефон, як завжди, залишаю у підписі.